Як я можу бути корисним фронту не на фронті? Немає притомних людей, які не задавали собі це питання. Але якщо держава ігноруватиме необхідність відповіді, то люди можуть просто перестати собі його задавати. І ось тоді може бути біда. Ракетні та шахедні атаки останніх днів по Одесі, Дніпру, Херсону викликають злість, лють і зароджують зневіру. Трагедія, що сталася на нагородженні артилеристів 128-ї бригади, викликає злість, лють і зароджує зневіру. Про це хочеться такого наговорити. Такого! Але так, я досі тримаюся думки, що у час війни ніхто, окрім суду, органів слідства та спецслужб, не повинен називати причини того, що сталося. Суспільний розголос завжди крайня необхідність, і саме вона змусила військово-політичне керівництво коментувати це. Тепер суспільство має повне право і навіть обов'язок вимагати результатів. Та на цьому повноваження суспільства закінчуються, бо ми – держава. І називати причини, оголошувати винних та призначати покарання – це монополія держави. І це аксіома. Бо в лінчування, репресії та розвал державного апарату скотитися легше, ніж ви думаєте. Жахлива і не невідворотна трагедія вже сталася, і словами не зарадиш. Треба діями. Не треба бути психологом, щоб розуміти, злість або її крайня форма лють – це вкрай ненажерливі та коштовні емоції. Вони випалюють ресурс, якщо по-сучасному, та спустошують душу, якщо по-старомодному. Ніщо так не жере тебе зсередини, як лють, яка не знаходить виходу. Донати – це добре, але це про індульгенцію. Sorry, що так грубо, але у нас груба і пряма розмова сьогодні. У випадках рядового донаторства аля малих донатів не буває, це саме так. Та давно назрів інший шлях, і це трудовий фронт. Гей, державо, нам мало снарядів? Що будемо робити? 24/7 казати, що НАТО не надало? Чи робити самим? Величезний запит на дрони? Державо, яка тут буде відмовка? Китайці все продали в РФ? То може зробити самим? А може ми і бруківку самі перестелимо, поки ти спрямуєш кошти на воєнні потреби? Як тобі таке, узагальнений пихатий мер? А суспільство тим часом гуде, що ТЦКшники ловлять ухилянтів на вулицях, і суспільство тим часом гуде, що рестіки ломляться від відвідувачів і взагалі тил забув за війну. Так може вирішимо одразу кілька проблемних питань? Схема проста. Не хочеш йти служити – отримай обов'язкову роботу на користь обороноздатності. Отримай звільнення від служби на період виконання цієї роботи і зарплату, яку платили рядовому тиловому військовослужбовцю без бойових. Це близько двадцятки. Не мало, не багато, але точно дешевше, ніж дрон чи снаряд.
Хочеш підзаробити і принести користь? Піди на трудовий фронт добровольцем на півставки. По собі знаю, що можливість допомагати не жовто-блакитними сердечками у коментарях, а руками, працею і самовіддачею – то є рятівне відчуття, коли ти не на нулі. Я не мрійник і не романтик, але впевнений, що трудова служба зібрала б куди більше добровольців, ніж класична військова. До того ж, туди можна було б залучити сотні тисяч жінок, які воювати не зобов'язані, але мають той самий конституційний обов'язок по захисту держави, що й чоловіки. Поправте мене, але 17 стаття Конституції України не ділить український народ на чоловіків та жінок. Так, я говорю про справжній трудовий фронт, перший, який було б не соромно ставити поруч з єдиним справжнім фронтом. Максимально диверсифікований і непримітний для ворога. Там, де розгалужена мережа мікропідприємств, на яких збиратимуть дрони, робитимуть снаряди, набої, ремонтуватимуть техніку тощо. Ясно, що робити гігантські заводи – це самовбивчий акт у нашій війні зразка 2023 року. По таким заводам летітиме все і звідусіль. Але якщо це буде 20, 30, 50, тисяча підприємств, розкиданими по тиловим областям у нехарактерних для подібних підприємств місцях, всіх не накриють, накривалка зламається. А запуск таких міні-ліній можуть собі дозволити і бюджети невеликих міст чи ОТГ. Сотні та тисячі істинних пунктів незламності – ось про що я говорю. Ви скажете, треба фахівці. Звичайно, на ключових посадах. Але просте людське прикрутити оцево он туди ніхто не відміняв. Воїнами не народжуються, воїнами стають. Це свята правда. Але висококласними збиральниками дронів мешканці умовного Гуанчжоу теж не народилися. Вони їми стали. Чим українці гірше? Ще раз повторюю, лють має бути переплавлена у конкретний результат. Виріб, предмет, деталь, снаряд, патрон, безпілотник. Або ця лють, не знайшовши виходу, рано чи пізно поглине нас, прожує і виплюне.